Всім привіт! Сьогодні на огляд отримав такий автомобільний пилосос від Baseus. Ну що, ходімо тестувати? Друзі, отакий от стильний, гарний пилосос від Baseus. Дуже потужний, 15 тисяч паскаль всасування, 130 Вт потужності, має два режими роботи. Також є такі от насадки, це насадка для звичайного всасування бруду і пилу, а також є щіточка-насадка для чистки вентиляційних отворів. Зараз вам покажу, як він працює. Дуже потужний пилосос. Тримаємо кнопочку. Запускається пилосос. Подивіться, як він гарно на ковроліні засасує бруд. Другий режим більш потужний, працює на максимальний. Подивіться, який чудовий ефект. Просто неймовірно чудовий ефект. Також щітка дуже гарно пилососить пил з отворів вентиляційних. Чудовий, просто, просто неймовірний результат. Тут дуже потужний видув повітря, який з легкістю видуває пил і бруд з різних поверхонь. Він легко розбирається, легко чиститься, знімається контейнер зі сміттям. Можна просто відкрити і висипати сміття, а можна дістати звідси фільтр, який з легкістю дістається, чиститься, є в комплекті щіточка для чищення. Також можна мити його під водою і сушити. Легко вставляється назад і фіксується назад на пилосос. В комплекті є зарядний кабель Type-C, а також от така от насадочка цікава для вакуумування. Якщо вам на зиму потрібно заготовити якісь там кросівки, пакети і швидко здути повітря, просто вдягаємо цю насадочку, вмикаємо пилосос і з легкістю спускаємо повітря з пакетів. Дуже якісний пилосос, який обов'язково має бути в автомобілі кожного водія. Рекомендую виробника Baseus.